Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. А розпочинаємо ми його з того, що збираємось на дачу. І зараз, як я почала знімати, згадала, що треба не забути взяти баклажанчики, <laughs> які я вчора приготувала. Ось, і зараз піду прасувати речі. Рюкзачок я вже зібрала, дівчата вже в очікуванні. Ось, ще я встигла закинути їх ліжечка попрати. І поки ми приїдемо додому, вони вже встигнуть висохнути. І я якраз собачок своїх покупаю. Будуть вони чистенькі, і ліжечка в них також будуть чистенькі. На вулиці сьогодні нам обіцяють 27 градусів, але якось зранку похмуро. Прокинулась я, ще не було 9 ранку, щоб встигнути помити коси. Ось, і щоб встигнути зібратись. Так що так, збираємось і їдемо на дачу. Ну, а ви залишайтеся зі мною. Давайте цей день, чи, можливо, цих 2 дні проведемо разом з вами. Так, а поки ми збирались, ще встиг кур'єр прийти. Замовили собакам корм 3 кілограма. І знаєте, що ще замовили? Замовили ось такі ошейники, які світяться в темряві. Тому як ми гуляємо з Юрою з собаками, коли темно на вулиці ввечері, і їх не видно. І тому, якщо світло коли виключають, взагалі нічого не видно. Тому так, ось два таких.
Замовляли три, але в них два залишилось, тому пройшло тільки два.
Да.
Марсику
А третій, да, купимо. Так, а ми вже все, зібрані, виходимо, дівчата. Виходите? Так. Трошки замоцькана. Ось, все зібрали. І ще, коли замовляли лохину, нам привезли в такому ящичку. І беру його на дачу, щоб мама туди збирала помідори. Так що так, збираємось, бо дівчата нас вже чекають. Так. Так, народ для разврата зібраний. Вже заїхали на ринок. Зараз їдемо за мамою, дівчулі, всі в зборі. Хлопчулі також. І собачулі також. Зараз їдемо за мамою.
Може, грибочки взять?
Грибочки?
Да.
Не знаю.
На мангале. Грибочки хотите? Я не знаю, я все хочу.
І побільше. А маринувати ці?
Сыр. Маасдам, Маасдам.
Маасдам. Зайшли в АТБ на виїзді з міста. Коли їдемо на дачу, завжди сюди заходимо з дівчатами. Скупляємось. Так, і що? Молоко.
Луку.
Большое молоко.
Сметану. Так, щоб не спортилось. 15%. А, да.
Сметану не брали?
Я взяла. Так, пойдем. Чипси. Масло є?
Нет, я возьму еще на всякий случай.
Збираємось готувати вечерю. Юра вже розпалив мангал, потім цю сковорідку. Вже намили овочі, салати, кінзи, бачите, скільки багатенько взяли. Маміни помідорчики ще тут є помиті. Ось тут. Як кажуть, все грає, тільки дуй. Це будемо запікати в мангалі, перець і баклажани, і будемо такий салатик робити. Запечені.
Гляньте, який перець.
Ось такий. Поклади на долоню, бо так не видно. Бачите? Ану. Ось так. Отак, сюди стань. Щоб я тебе потім в заставці поставила.
Вийшла із туману.
Перець, що это?
Голова.
Тыква. Ну, як на
На фоні кулака твого.
кабак.
Виходь, бо зараз задихнешся.
Куда дуля, туда дым. Ё-моё. Мария, куда дуля, туда дым, куда дуля, туда дым, куда дуля.
Димовуха.
Работай.
Да.
Куда дуля, туда дым, куда дуля, туда дым.
Так що так. Були на річці, водичка прохолодна, ну така, освіжаюча. А завтра має бути трошки тепліше. Ось і тому така сама водичка, як сьогодні була, нам на завтра підійде.
Да.
А ще ми.
Після сьогодні на завтра вода така. Однозначно підійде.
Живільна. Кольорова. Кажу, бачите, які кольори насичені.
Що, ви носите?
Юра!
Он куда-то пошел, он сбежал.
Наверно, пішов помити.
Завтра будеш доїдати.
А, да, ты там это. Ты там это.
Внизу красиво.
Так, друзі, ми вже повернулися додому. Як ви думаєте, що я роблю? Правильно, готую їсти. Я вже приготувала супчик з фрикадельками. Зараз трошечки постоїть і будемо вже сідати за стіл. А фарш вчора сама робила. Зробила вчора на вечір макарони по-флотськи і лишила трошечки фаршу для супчика. Такі жовтенькі, тому як там кукурузна крупа міленька, така як на паленту. І ще Нікуся вчора попросила, щоб я зварила їй компотик. Майже він вже готовий. І ще хочу, напевно, приготувати, можливо, якесь печиво. Тому що Нікуся якийсь там рецепт видивилась. Я вже не пам'ятаю, як це печиво називається, але я думаю, що, можливо, приготую просто якесь пісочне печиво. Але не знаю, подивимось. Спочатку пообідаємо, тому, як знаєте, після того, як ти вже пообідаєш, ситий і вже нічого не хочеться робити. На вулиці в нас сьогодні погода прохолодна, похмура, тому більше половини часу будемо сидіти вдома. Надвечір, можливо, вийдемо десь в магазин і вигуляємо собак, можливо. А поки що треба чимось займатися. Приїхали з дачі, я, до речі, дочитала свою книжечку. Ось, і мені трошки треба часу. Я завжди так відходжу, знаєте, спочатку, ну, дочитаю книгу, все. І десь день в мене для того, щоб оговтатись від тієї історії, яку я читала, для того, щоб розпочати нову. Ну, подивимось. Вчора, після того, як я дочитала книжечку, не почала читати новеньку. Можливо, сьогодні почну. Неможливо, а я думаю, що так воно і буде. І дивіться, яка штучка у мене є. Бачите, це такий ліхтарик, який чіпляється на книгу, і можна читати навіть у ліжечку, коли лягаєш спати. Дивіться. Хоп! Дуже нужна, важлива річ. Я її вже давно хотіла, і Нікуся зі своєю подружкою замовили мені десь там на якомусь сайті, і цей ліхтарик йшов 10 днів. Так що навіть я можу читати у темряві. І цей ліхтарик, він заряджається під цей USB. Бляха, такий вітер, що це просто капець. Так, супчик я вже вимкнула, 5 хвилиночок пройде і буду насипати їсти.
Оце я вам сказала, що буду робити печиво після того, як пообідаю. Але я не стала чекати, того, <laughs> поки я пообідаю, поки супчик в мене остигає трошечки. Вирішила зразу зробити тісто. Хочу зробити, як я вже казала, пісочне печиво. Тісто я вже зробила. Тісто в мене на сметані. Цей рецепт пробую. По цьому рецепту пробую робити перший раз, подивимося, що в мене вийде. Зараз буду розкатувати тісто і випікати в духовочці. По рецепту 12 хвилин на 180 градусах. Ну, подивимось. Так, друзі, наше печиво вже готове. Я тільки дістала з духовочки, воно ще гаряче. А Нікуся ще прикрасила шоколадом пару штучок. І будемо чекати, поки остигне, щоб скуштувати.
Да.
Так, ну а зараз вже настав час вечері. На вечерю ми приготували рибку, форельку на грилі, запекли сирок з чиабатою, давно вже не запікали, зварили кукурузку, ну і, звісно ж, зробили салатик. Зараз ще дочекаємось Нікусю, будемо сідати їсти. Ось це печиво. Рецепт вам залишати в описанні не буду. Воно смачне, звичайне, ну, але я очікувала від нього трошечки більшого. Ну, таке, воно пухкеньке, скоринка хрумка, всередині м'якеньке, але мені хочеться щось більш смачне приготувати, тому так. Робила на сметані, як я вам вже казала, а потім, якщо що, зроблю звичайне пісочне тісто з вершковим маслом. Так що так, це я навіть не клала в холодильник, щоб воно остигало. Якось там брала, зразу приготувала. Їсти можна, такий собі смаколик на перекус. Так що ось так. Ну і я вже нарешті буду закінчувати це відео. Хочу подякувати всім тим, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, якщо це відео вам сподобалось, то ставте свої вподобайки. Ну і, звісно, всі ті, хто не підписався на мене, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно. Всім до скорих зустрічей, всім па-па!